Ну і погодка. Чекала, може, стихне трішки дощ. Хочу забрати пошту, мені аж вон туди йти до вулиці за поштою. Але не стихає і не думає. Цілий день таке буде. Ой, взяла куртку з капюшоном, іду, але заодно бачу, що в мене вже тут попри гараж нарциси вийшли. От тут вже виходять квіточки, тюльпанчики на підході, мальви, кілька листочків є зелених, мої улюблені квіточки. Та мальва. Так, тут один братчик не викопала. І так цілу зиму з квіточкою був. Це таке вічно зелене почвопокровне. А тут котяча м'ята також вже зеленіє. От так зараз виглядає моя галявинка суниць. Вони всі такі стали сухі, коричневі. Але тут бачу також, де то я бачила, а от вже навіть квіточка буде. Сходить. Тут також таке я собі з України привезла оці рослинки землепокровні, і вони мені вже всі аж на заїзд. Із-за дощів, бо тут такий схил. І не знаю, треба буде все весною прикопувати, пересаджувати і щось придумати.
Несе Галя воду.
Ну, а тепер показую цей самий ракурс наступного дня після дощику. У нас 18 градусів тепла. Вночі передають 0 по Цельсію, а завтра вдень плюс 2, вночі мінус 5. Отакі перепади. Я йду палити сміття і там біля городу покажу вам, який в мене вже часник. От вже посходив часничок. У нас тепла зима була. Я багато не садила. Так, раз, два, три ряди. Ну, в принципі, якщо поштучно, то десь 70 зубчиків посадила.
Поламався. Але такий ні в руку. Нічого, він ще відійде. Я сьогодні забігала в магазин T.J.Maxx. Я знаю, ви любите розпакування з цього магазину. Тож швиденько поділюся, що придбала. На сіль на перець такий набір за 4 долари. Мені треба оновити. У мене зараз вже більше все такого біленького на кухні, але саме цей я хочу тут на стіл замість цих срібних поставити. Далі там також є засоби для чистки, ось для поверхні плитки. Коштує 5 доларів. Мочалочки кухонні. Там вигідніше брати, ніж навіть в Dollar Tree. Там вони кращої якості. 12 штук за 6 доларів. Тобто кожна 50 центів виходить. Ось вони такі. Так, а в іншому пакеті добро. <laughs> Так, я вже ходжу кілька разів і постійно мені цей зайчик в очі кидається на писанці, на яйці пасхальні. О, то він мене буде прикрашати ось тут перед Паскою. Я завжди змінюю на цьому дереві собі тематику. А, коштував скільки? 4 долари. Такий керамічний. Ну і це от скільки в парфюмерному відділі є. Тут були відомі брендові, наприклад, Missoni 50 мл, зроблений в Італії на знижках за 10 доларів. Понюхаю. Завжди можу повернути, якщо не сподобається. Тут дуже з цим просто і немає проблем. Це Аризона. Я, чесно, їх ніколи не нюхала навіть. Але в інтернеті дуже гарні відгуки на ці парфуми. Вони були також 25, сьогодні за 8, зроблені у Франції. Ще такий набір Cabotine, чи як? Напевно, так. Тут лосьйон для тіла та парфум. 10 доларів, були 30. То 30 були в T.J.Maxx. Насправді вони ще дорожчі.
Так, знайшла зроблені у Франції також. А також гарні відгуки. Але цей набір я, можливо, вчительки Марчикової скоро буде день народження. В них є такий шкільний календар в папці кожного учня. І вона там відмічає, в якої дитини коли день народження. І своє відмітила, <laughs> що в неї в березні. Ну то я це сприйняла як натяк. Так що, можливо, оцей Марчику дам набір, нехай подарує. Тільки не знаю, чи тактовно парфуми дарувати, коли ти не знаєш вподобань. Ну і Булгарі, чи як правильно, Goldia The Roman Night. Оці зроблені в Італії, точно. Ці в Італії. Початкова ціна була 40, сьогодні 26. Не знаю, я так по відгуках в інтернеті, що хвалять. Буду відкривати все разом з вами і розказувати, ділитися враженнями від запахів. Ось такі покупочки. Ну що, розпочнімо про парфуми. Тут моя невеличка колекція. Взагалі всі повні, <laughs> можна сказати, тому що, наприклад, одна є подарована, і так само я вирішила, що таке я не буду вчительці нічого такого дарувати. От, і не дешеві, бо я знаю, Коко Шанель Мадемуазель. Ну, вони дуже міцні. Настільки міцні, що для вечірних вони підходять. Я часом отак, може, 2 чи 3 рази бризкала так. Отак брисну і так іду просто <laughs> на них, щоб трішки-трішки тільки воно таким на одязі залишило. Бо якщо на себе бриснути, то я не можу, просто задихаюся, <laughs> я не знаю. Є такі маленькі яблучко Ніна Річі. От, то вони такі ніжні-ніжні. Вони мені подобаються, але я дуже рідко користуюся. Ось такі Пасіфіка, натуральні, вони з магазину Wegmans. Біля нас немає, але там, де ми жили раніше, такий був. І от теж скільки ми років тут. <laughs> У мене ще навіть половина не використана, вони пахнуть буском. У мене просто деколи так буває, що мені хочеться пахнути буском. <laughs> От. Це Adidas Pure Lightness. Такі щоденні, свіжі, спортивні. Але я, звичайно, що я щодня ними не користуюся. І ці, що то є, бо кришечки десь вже бачу немає.
Forever Elizabeth, Elizabeth Taylor. Ну, такі нормальні. У мене все дуже залежить від того, як я почуваюся. Тому що буває, в мене є мігрені чи головний біль, і я взагалі не хочу ніяких запахів на собі і не люблю, як від когось пахне. Не то, що не люблю, мені заважає. І часом так і думаю, а може я <laughs> накроплюся і комусь буде погано від того. Тому дуже обережна я з парфумами і дуже рідко користуюсь. От. А оці, ну, це просто моя любов. Це єдині парфуми, від яких в мене ніколи не боліла голова, яких я навіть на собі не чую. Тільки одна біда, їх більше не випускають. Це Shiseido Zen Gold Elixir. Там же в мене на дні кілька крапель. Колись моя подруга прийшла до мене. Тут зазвичай при зустрічі ми обіймаємося, і після того, як вона поїхала від мене, я чую, від мене так пахне гарно, дуже такий приємний запах. І я зрозуміла, що це від її обійм, від її одягу мені парфуми пахнуть. То я дзвонила, запитувала, що? Вона мені сказала, я замовила. А потім, на жаль, Shiseido фірма перестала їх випускати. Є різні інші Shiseido. Але саме цей Zen Gold Elixir – це просто любов моя. Не можу знайти ніде на eBay чи Amazon. Можливо, що, знаєте, хтось мав в запасах і продає. На жаль, не можу. А тепер приступаємо. Я вже отак привідкрила до цих всіх. Якщо чесно, я вже і трішки так нюхнула, але ще хочу вам розказати. Ці Bulgari Golia The Roman Night. Я буду вам показувати, які там бутилочки у них. Ото хіба що бутилочки гарні. Вечірні. На любителя. Ну, не моє. Дуже гарно оформлене. Можливо, хтось би в подарок і тішився таким парфумом. Але як я можу вгадати, кому такий запах подобається. Тому погана ідея брати в подарунок парфуми, напевно. Хіба якщо знаєте, що саме. Дуже добре, що тут можна повернути.
Якщо ними не користувалися, то ніхто нічого. Ну, понюхала, питають завжди при поверненні причину. Кажу, понюхала, не подобається запах. Поки що в мене проблем не було ніколи. Так, то ці. Тепер Місоні. Я не знаю. Ну, тут популярна досить ця компанія, цей бренд. Тут бачите, як отак коробочка відкривається. Також гарна така бутилочка. Ну, ці такі нічого. Ці я в роздумах, можливо, собі залишу. Я ще завтра понюхаю, я там собі на рукав одного <laughs> светра бриснула і завтра ще понюхаю, чи воно мені подобається. Такі може бути. Але щось завжди хочеться таких парфумів, що прямо дуже-дуже. А таке, як або так, або ні, то краще ні. <laughs> Так, цей набір, що я думала, що, можливо, вчительці. Я не знаю, як правильно прочитати. Cabotine. Напевно. Так, судячи по бутилці, я би подумала, що на якийсь квітковий такий весняний аромат. Насправді, ну, може, для когось то так і пахне. Я свою суб'єктивну думку розказую, для мене як мило, таке, як в душ мило. Ну, я так <laughs> пахнути не хочу. Вони непогані, але не на мій смак. Ну і дарувати я вирішила, що не треба таке дарувати. Тому ці також повертаю. І ці Аризона, про які було багато гарних відгуків в інтернеті. Я про такі навіть не чула. Хто живе в Америці і мене дивиться, напишіть, будь ласка, чи ви знайомі з цим брендом парфумів. Made in Франція. Французькі парфуми. 50 мл тут є.
Простенька баночка. До речі, чимось схожа на Шанель. <laughs> Ну, такі. І що я вам хочу сказати, що вони виявилися най-найкращими серед цих всіх. Такий приємний аромат. Можна щодня користуватися, хто любить щодня. Скоріше за все, залишу собі, особливо за таку ціну. <laughs> 8 доларів, то взагалі. Я подивилася на Amazon. Так, де мій телефон? Вони на Амазоні. Та взагалі всі ці вони коштують набагато більше онлайн, ніж навіть початкова ціна. От, на Amazon. Вони зараз коштують 68 доларів 75 центів. Так що 3. Ага, це за 100 мл. Ну, нехай. То тоді 35 доларів. А я за 8 взяла. Так, то про Місоні думаю, чи залишати. І Аризону, напевно, що залишаю. А цей набір і Булгарі повертаю. Друзі, я надіюсь, вам сьогоднішнє відео сподобалося. Напишіть, які парфуми є вашими улюбленими в коментарях. Я буду дуже рада почитати. Можливо, я щось нове для себе знайду. Я всім бажаю, в кого ранок, чи день, чи вечір, прекрасного часу, спокійного, мирного. Будьте всі здорові і до наступних зустрічей!